Всім здоров, з вами Tiger30k, і ми далі проходимо всякі ігри. Зараз ми проходимо Побіг від меллстроя, но спочатку підпишіться і поставте лайк, а ми починаємо зараз грати. А, і ще підпишіться на мій телеграм-канал, я лишу ссылку в описі, будь ласка. То мені треба, коротше, поповнення. Ну, коротше, треба поповнення там в тому телеграмі чисто. Так що підписуйтесь, ставте лайки і переходіть. А ми починаємо грати. Давайте на обичній. Так, що тут у нас? Що він там говорить, бляха-муха? Ну да ладно, давайте починаємо вже грати. Так. Ці шкафчики не відкриваються, ясно. Тут во що за всякі бренди. Прикольно. Можна залізти на цю фігню. О, Кока-Кола перша. Нам потрібно зібрати 10 Кока-Кол із 10. Так, давайте. О, що це за фотка молодого Мелстроя? Ну, зараз Мелстрой не популярний. Зараз він такий більш. Ну, про нього зараз ніхто вже не спомнив. А от у 2024-му це була просто жива легенда. З нього робили всякі ці от нарізки. Робили всякі меми з цього. Ну да ладно. От у нас ця фігня. Угу. Піднімаємося на другий поверх. Я вже забрав дві Кока-Коли із 10. Тут у нас дві кроватки. Коротше, треба збігти із яхти. Хто поняв по прев'юшці. Тут взагалі нічого немає. Якісь. Забув, як вони називається. Ну да ладно, ідемо далі. Так, але чомусь тут пройти не можна. Чому, не знаю. Так, ми виходимо сюди. Ідемо, коротше, на третій поверх, якщо не останній. На крісло залізти не можу. О, Кока-Кола сюди. Третя вже. Може, зверху тут щось буде. От у нас Мелстрой 100%. Не поняв, хто тут там танцював. Ні, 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 ні. Так. Ще плюс одна Кока-Кола сюди в пачку. Сюда, сюда. Так, тут вам можна щось взяти з цього чемодана?
Плюс ще одна Кока-Кола, вже п'ята Кока-Кола. Ми за 3 минути знайшли 3, 5 Кока-Кол. Цікаво, чи найде. Що я так заговорю, що? <coughs> Так. За 3 минути знайшли 5 Кока-Кол. Чи знайдемо ще й 5 за 3 минути? Зараз ви дізнаєтесь. 100% ні. Так. З цієї сторони немає. Спасательный круг. А, кстати, можна випасти і так ігра сі закінчити. Вертольоти. Танки, самолёты, вертолёты и корабли. Так. Макам. Так. І що тут у нас? Тут взагалі ніфіга немає, думаю, що там якийсь проход є, ну, типа, ну, куди ця фігня? О, ну строй там пішов доверху. Так, ідемо зараз до машинок. А тут, блях, а ще нижній поверх є? Да ну нафіг. Тут пачки денег. Гідроцикл. Чи як воно се називає? Чому я вилізти не можу? О, Мелстрой, Мелстрой. Як то було в пісні? Не просто быть собой, когда твой друг Мелстрой. Ну, типу, що таке Натал Альбертович таке зробив пісню. За нами йде Мелстрой. Надіюсь, він нас не поймає. Не спіймає, що я так заговорююсь. Ой. От ти тут подивишся, може, десь біля того буде. Я вже просто не знаю, де шукати, вже половину знайшли. Вже 2 минути пройшло, а ми ще навіть ні одної не знайшли. З такими темпами ми вже фіг що знайдемо. Мелстрой! Йо, пересте. Страшно, страшно. За мною міс. Якщо я скажу своїм друзям, що за мною бігав Мелстрой, то вони мені не повірять, скажуть, що я псих, і скажуть: "Пошел нафіг з нашої дружби, нашої компанії, точніше". Так, давайте заліземо на вертольот. Що, можна на вертольот залізти? Прикол. А от ми тут спавнились, тут був начальний спавн. Ой, де нам знайти? Де нам знайти? Де нам знайти? Пісня.
Так, я напевно знаю, де ми ще не перевіряли. Це біля машинок. Я там вже ззаді БМВ той, ну, з лівої сторони БМВ не заходив, да? Да, тут є шоста, сюди. Сюди шоста. Тепер сьому треба знайти. Надіюсь, тут нема теж. Я не знаю, що мені говорити. У нас є команда XM, заходіть там, хто хоче вступити. Ми. Прикольно, що на яхті висить прапор Білорусі. Марципан. Так. Тут, от тут. Як я то не замітив? Як просто? Треба ще десь перепровірити там, де я, бо може я не замітив, тому що ця Кока-кола, вона капець яка маленька. Так. Ой-ой-ой, туди заходити не будемо, туди заходити не будемо. Тихо, не дивимося на неї.
Як взагалі таке пройшло модерацію? О, ще плюс одна Кока-Кола. Просто пройшов прямо і ще нам одну треба. Ми зараз втечемо. Влад 30 я зараз втечу. Без коментарів. Ай-яй-яй, де вона може бути? Бебе, буті, буті, бутьки. Так, ми далі граємо. О, ось. Як? Збігайте з яхти. Через що я маю збігати? Через гідроцикл. Добре. Дивимося катсцену. Фух, ми пройшли побіг от меллстроя. Ось таке от вийшло проходження. А ви, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро вийде нове відео. А це точно обіцяю, десь може буду робити 3-4 відео в тиждень. Ще такі ігри мені далі знімати, я ті буду проходити. У мене є на заготовці одне відео. Ні, у мене є 2 чи 3 відео. Я зроблю голосування в телеграмі, і ви виберете, яку мені ігру далі знімати. Всім пока! Переходіть в телеграм.